Осінь подарувала Тернопільщині багато щедрих мистецьких дарів. Восени народилася знаменита співачка Соломія Крушельницька. Восени засвітилася поетична зірка Василя Ярмуша. Восени дві тисячі двадцять другого року вийшла друком драматична поема «Соломія Крушельницька». двадцять третього вересня у Тернополі її презентувала дочка поета Мирослава Ярмуш. Книга об'єднала в собі щирість і чесність поетичного слова Ярмуша і величний геній Соломії.
Дзвенів піснями вересневий шлях, бо осінь йшла, вклонялась людям низько і положила в плетену колиску щаслива мати, ніжне немовля, купала в грициках, рум'янку, полинах, бажала донечці спокою, щастя долі. Схиляло сонце всміхнене лице, а вітер в полі тепле жито сіяв. І стала Крушельницька Соломія прекрасного, безсмертним сурмачем. І це була не просто Соломія, а був народ і гордий дух країни, що людству показав усю любов свою. І в шані світ схилився на коліна, бо гордо йшла по скривдженій землі нескорена красуня Україна.
Соломія Крушельницька. У неї було дві великі любові – до мистецтва і до України. А ще ця дивовижна жінка ніколи не пливла за течією, бо розуміла, що життя – то суцільна боротьба. Поцілована Богом, щедро обдарована від природи, вона розуміла, що успіх приходить лише як нагорода за щоденний самовідданий труд.
Замість зозулі буря над білою громом пророчить мені майбутнє. А може, то весни стукають у шибку? Ось ще раз, і ще раз, чуєте, чуєте? То кличе в дорогу мрія бентежна, кличе мене Україна кохана, тату, татусю. Гляньте, як тулиться вишня гнучка до поважних каштанів. Що ж ти несеш мені, зливо прощальна? Прикру невдачу чи славу велику? Як ти подібний клекоти грому до неспокою музики Лисенка? Як ти подібний до гніву Тараса і до нещасного мого народу?
Ти, Соломіє, вже в мене доросла, гарна, розумна, мужня, правдива. Знаєш, життя любить тільки відважних, тим лиш дарує долю щасливу.
Знай, після ночі, темної, хижої, ранок приходить, світлий, як пролісок. Знай, що ти воїн і будеш служити рідному краю не крісом, а голосом. Тільки цю зброю мусиш гострити, даром співця треба оволодіти. Львів тобі дав лиш фундамент для злету, а ось Італія дасть верховіття.
Крушельницька з медаллю закінчила консерваторію і з успіхом дебютувала на сцені Львівської опери. Соломія вирішила не зупинятися на досягнутому і поїхала до Мілану, аби продовжити музичну освіту.
Їду, татусю, за небокраї, щоби щоденно, аж до загину, в колі народів малих і великих славити ім'я святе батьківщини.
Тому й молю тебе, прошу, благаю, заповідаю, донечко рідна, не загубись під чужими сонцями, будь завжди з нами, гордими й бідними. З співом бандури стань насторожі, йди поруч з піснею світ неспокійний, щоб не заблукати, щоб не забути, що ми з України, що ми з України.
Щоб не заблукати, щоб не забути, що ми з України.
У Мілані Соломія продовжує натхненно навчатися у найкращих майстрів, отримує звання найкращої учениці. Де б не з'явилася Крушельницька, її неодмінно чекає успіх. Видатний польський письменник Болеслав Прус писав: «Крушельницька відкрила нам усе суспільне життя, нашу темноту, нужду та бездіяльність».
Моя Сапфо – це Леся Українка, орлиця із квітучої Волині, що мужністю і голосом поета дивує світ прекрасний і жорстокий. Я горда тим, що з нею народилась в однім краю, і на батьківській ниві удвох ми сіємо пахучий ломикамінь. Крім того, з Лесею ми ще й з одного року.
Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всі.
Несе вона ясна, для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Низький уклін, прекрасна сеньорито, я вам привіз від мешканців Сантьяго, що зачаровані талантом геніальним і голосом славетної слов'янки.
Дякую.
Прийміть також найкращі побажання від мене особисто, сеньорито.
І вам я дякую за ваше добре слово.
У мене в Римі є важливі справи, і серед них одна, найважливіша. Скажіть, ви заробляєте багато?
Хіба найголовніше в світі – гроші?
Даруйте за відвертість, сеньорито. За ваш талант вам платять мідняками. Мистецтво в нас е, не ціниться високо. Ну, слава, оплески та все те, як пір'їна. Здійметься вихор, буря заголосить, а поки сонце вигляне, забудуть. Бо людям так властиво забувати.
Я щастя іншого до смерті не бажаю, і нагороди іншої не хочу. Коли зі мною тисячі сміються, сумують, люблять, мріють, ненавидять.
Коли я в душі спраглі, очерствілі, розмаєм світлий травень розсипаю, хіба за самоцвіти чи за гроші ви купите блаженства мить прекрасну?
Ви непоправний мрійник, сеньорита. А мріями хіба розбагатієш? Я реаліст. І дивлюсь на речі як бізнесмен. Для мене світ – це гроші.
Що ж, кожному своє. Митець не знає простору ні часу, та він до віку син свого народу. Про це також потрібно пам'ятати. А жайворон співає лиш на волі, а не в торбині з грішми. Прощавайте.
Усебічно обдарована, надзвичайно красива, завжди прекрасно вдягнена Соломія співає і розмовляє сімома мовами – українською, польською, російською, німецькою, англійською, італійською та іспанською. Досягши світової слави, Соломія Крушельницька не забувала про свою батьківщину. Майже щороку давала концерти у Львові, Станіславі, Тернополі, Бережанах, Коломиї, Стрию, Збаражі, Чернівцях.
Я так схвильована і вдячна, милі друзі. А чим віддячити мені за вашу добрість?
Ви нам, сеньора, заспівайте пісню далекого і милого вам краю, яку найбільше любите донині.
Я з радістю.
Ой, попід гай зелененький, ой, попід гай зелененький, брала вдова льон дрібненький, брала вдова льон дрібненький. Вона брала, вибирала, вона брала, вибирала, тонкий голос подавала, тонкий голос подавала. Там Василько сіно косить, там Василько сіно косить, тонкий голос переносить, тонкий Голос переносить. Вийшла мати з кімнати, вийшла мати із кімнати, стала Василя питати, стала Василя питати. Чого сидиш та думаєш, чого сидиш та й думаєш, чого все п'єш та гуляєш, чого все п'єш та гуляєш? Позволь мати вдову брати, позволь мати вдову брати, перестану пить гуляти, перестану пить гуляти. Не позволю вдову брати, не позволю вдову брати, вдова вміє чарувати, вдова вміє чарувати. Зчарувала мужа свого, зчарувала мужа свого, ще й щарує сина мого, ще й щарує сина мого. А я чарів не боюся, а я чарів не боюся, та й на вдові оженюся, та й на вдові оженюся.